Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами. Ми працюємо, привозимо для вас реально крутенькі автомобілі. І один з таких автомобілів, ось це стоїть перед вами, це Mercedes-Benz Sprinter 316 в довгій базі, лонгова база, друзі. От, в хорошій комплектації, свіженька машинка, яка приїхала до нас з Європи, а саме з Німеччини. Повністю машинка вся ціла, без ніяких ДТП, без ніяких моментів. Реально дуже хороший, гарненький варіантик в чорному кольорі. І що, друзі, і саме головне, що в даного автомобіля, не повірите, на всього-навсього 93 чи 92 тисячі оригінального пробігу. Друзяки, цей пробіг можна підтвердити абсолютно всім. От, в першу чергу, це історія від офіційного дилера Мерседесу, CarVertical, офіційні дилери, там діагностики, без проблем можете заїжджати, оглядати. Але хто купував автомобілі, той знає, що в нас з пробігами завжди є все окей, та все чітко та гарно. Отже, ще раз, Mercedes-Benz Sprinter 316 в довгій базі, чисто 2020 року. Зараз біжимо по комплектації, глянемо, що по машинці в нас є. Зробимо, як завжди, заміри з цією балабахою. От, і покажу вам сам стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації, що в нас є. Довга база, ще раз кажу, не екстра long, лонгова база, чорний колір даного автомобіля. Далі, що в нас є ще по комплектації? Зразу хочу подивитися позаду. Позаду в нас підножка без фаркопа, камера заднього виду є, парктронічки в нас немає. Так, одна бокова дверка з правої сторони, резина, звичайно, літня цешечка стоїть Goodyear, ще, до речі, реально в хорошому стані. От запасочка, бачимо, там є, висить, одна ресора у нас. Далі біжимо по салончику. Пам-пам-пам, що у нас підігріви сидіння. Сидіння у нас, до речі, пілот встановлений в автомобілі. Два ключа є до машинки. Два ключа. Далі, далі, далі. Мультикермо йде. Круїз-контроль, бачите, є в даному автомобіля. От, приборочка гарна, 92 тисячі по пробігу маємо. Максимально ось ця приборочка, запускається у нас кнопочкою, старт-стоп є. От, магнітолка середня, тут не максимальна, середня магнітолка йде. Датчик світла, датчик дощу є. От. Далі, далі, що ще? Кондиціонер, звичайно. Камера, як я й казав, да? Камера заднього виду. Аж з парктроніками чи що вона? А може з парктроніками, не побачив. Мабуть, парктронічки все-таки є. Зараз глянемо зразу. Електроручник. Буде воно піщати чи не буде?
А ні, не пишіть, мабуть, нема парктроніків. Ну, менше з тим. Так, це є. Пам-пам-пам, що то ще є? Навігація, звичайно, є. Android Auto, Apple CarPlay, допомога водію. Що в нас є? ESP-шечка, зимова камера. Ну, коротше, тут все по стандарту, АЗС і так далі. Пам-пам-пам, це показав, це розказав, чорна стеля, вебасточки немає. Коротше, плюс-мінус непогана комплектація, не якась там сама вже, от, але непогана. От, так що, друзяки, ось такий варіантик маємо для вас. Хто там розбирається, який тут міст стоїть і так далі, він-код, маса автомобіля. До речі, дуже гарненько працює ця автівка. От, так, далі, по лакофарбовому покриттю зараз сам швиденько показую. До речі, кругом скло 20-го року. Бо ми спочатку виставили цю машинку в оголошенні 19-го року, помилилися на авторі, але, друзі, друзяки, тут реально 20-й рік чистий по техпаспорту і по розмитненій, і по митій декларації. Погнали. 130 капотик, 132, 146, 129, 128, 127, 123, 121, 121. Оця от частинка, оця частинка знизу задньої правої дверки, вона от просто 219, 280 косметику має, да? А ось тут вже там де скло стоїть 126, все є добре. Оце один малесенький підкрасик. Все решта по машині абсолютно є в нормі. 122, 123, 121. Тут що у нас? 130, ні, тут все добре, 114, 140, 139, 123, ні, тут все добре. Далі отут 129. Ну і капот я вам вже показував. 138. Так що, бачите, машинка є вся в хорошому, гарному стані, без ніяких моментів. От. Далі, по самому стану, ну, можете самі побачити, що нічого тут критичного немає, тобто ніяких ні там вмятин, ні подертостей. Ось, бачите, кузов є рівненький, нічого не пошкоджено, не подряпано. От, по автомобілю. Далі, трішки є протертість, да, там по пластику тут чуть-чуть. І десь я тут ще бачу, і по заднім бамперу тут трішки протертість. А так все плюс-мінус в нормі і по грузовому відділенні. Ну, звичайно, підножка тут, де зона погрузки воно є, а грузове відділення так само виглядає. От. Ну, видно, що машини маленький пробіг, бо тут плюс-мінус по будці все є зрозуміло. Дверка одна, дверка друга. От. Так, закриваємо. Зараз гляну, по-моєму, тут дотяжечка була ось цієї бокової дверки. Так, тут відкриваємо. Перегородочка ось так виглядає. Ну, реально, машинка хороша, тут рідний пробіг, тут нема що говорити.
Ні, дотяжки немає. Дотяжечки немає. Так, є. Ну і по салончику тут, що тут у нас? Все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, нічого не подерто, не поламано. Ось бачите самі на камері, як виглядає сам салончик даного автомобіля. Так що, друзі, ну хто би для себе шукав би реально спринтерка, довгій базі, лонгового, будь ласка, реально є дуже хороший, класний варіант для вас. От ви собі можете приїхати до нас на майданчик, подивитися, зробити тест-драйв, покататися. От, і придбати для себе реально хороший, класний, якісний автомобіль. Але, друзі, якщо там вдруг що, комусь там щось не підходить, хоче там інший варіант, то гляньте, скільки в нас є спринтерів ще в продажі. От прям дуже великий вибір. Є ще в нас ось там лонгова база так само на автоматі, 319 3-літровий синенький є в оголошенні, є в нас ще 316, оце взагалі той топ у нас стоїть. Зараз друге відео я по цьому спринтеру познімаю для вас. Гляньте, в якому кольорі, на максималиці, тупо максимальна комплектація в цього автомобіля і 130 тисяч пробігу. Зараз буде слідуюче відео. А поки по тому, ну реально, пробіг, довга база, чорний колір, непогана комплектація, так що реально і ціна буде хороша на віддачу по цьому автомобілю. Так що, хто би для себе шукав, кажу ще раз, можете заїжджати. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам доставити цю автівку вам під двері, до хати, вдома собі покатайтесь, подивитесь, хочете перевірити на любій станції і придбати для себе реально хороший, класний, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.